З С У перейшли українсько-російські кордони, просунулися в селищі Тьоткіно Курської області, повідомляє Інститут вивчення війни. Пропагандистські пабліки пишуть про те, що З С У наступають і планують ще один штурм у напрямі Рижівка-Тьоткіно.
З самого ранку противник пішов у наступ на напрямі Будки-Тьоткіно. Зе Ес У готуються до нових штурмових дій у напрямі Рижівка-Тьоткіно. Є ймовірність, що противник зробить сьогодні спроби прорватися до населеного пункту Тьоткіно з боку пункту пропуску.
Також російські джерела повідомляють, у самому населеному пункті Тьоткіно армія України вже на вулицях, а кремлівські воєнкори пишуть, що Сили оборони України намагаються відрізати Тьоткіно.
У Тьоткіно десантники зачищають вулиці від штурмовиків Зе Ес У.
То, что сейчас происходит в районе Теткина, по оценке самой российской стороны, я процитирую, чтобы нас не обвиняли в украинских ИПСО. По состоянию на сейчас противник контролирует две улицы северо-западной части населенного пункта Теткина. На данный момент идет продвижение со стороны Рыжовки с целью закрепиться в направлении железнодорожной станции.
Заяви про завершення Курської операції з боку росіян – брехня, стверджують аналітики.
Это фактически второе дыхание Курской операции. По сообщениям самой российской стороны, не случайно выбрано <clears throat> продвижение в Глушковском районе Курской области. То есть особенность рельефа, а именно река, дает возможность силам обороны Украины удерживать занятые территории весьма продолжительное время.
Провісниками стали удари З С У по мосту через Сейм, кажуть аналітики, і тепер успіхи З С У зафіксовані вже в самому Тьоткіному, запевняють експерти.
Для нас это вот продвижение по двум направлениям, э, такой защитный барьер вдоль границы создания. А для россиян получается это вклинивание с двух сторон вокруг Теткина, да.
Росіяни не змогли відбити удар навіть на своїй території, каже Дмитро Снегірьов.
Российская сторона заявляет об угрозе оперативного окружения подразделений армии Вооруженных сил Российской Федерации непосредственно в районе населенного пункта Теткино и Новый Путь.
Політичне та інформаційне значення такої операції З С У зводить нанівець усі заяви російської сторони про припинення Курської операції.